Польські аграрії, вони надзвичайно агресивні. Знаєте, як польські аграрії борються з власними політиками, які, з їх точки зору, не так себе ведуть? Вони привозять величезну фуру гною і викидають перед воротами або міністерства, або офісу політика, і все, і на тому політику або на міністерському чиновнику можна ставити хрест. І польська поліція нічого зробити з ними не може по одній простій причині – їх багато. І ми вчора це побачили в реальній дійсності. Вони вчора ломилися в польський сейм. Ломилися. Тобто сьогодні ситуація в дійсності доведена до абсурду. І це не українська аграрна продукція, яка йде в Євросоюз, причина того. Головна причина – це ота аграрна політика Європейського Союзу, яка в дійсності сьогодні загнала ситуацію в глухий кут. Перша ластівка ж була весною минулого року, пам'ятаєте, так? І тоді Єврокомісія, по суті, відкупилася від протестувальників, додавши більше 120 мільйонів євро на відшкодування так званих умовних збитків, які отримали польські аграрії в зв'язку із непродажем власної продукції. Сьогодні бастують не тільки поляки. Сьогодні на протести вийшли французи, на протести вийшли італійці, на протести вийшли німці. Головна проблема – не українські аграрні виробники, не українська аграрна продукція. Тому давайте ми не будемо звужувати рівень протестів поляків, французів, німців, румунів виключно до української аграрної продукції на європейському ринку. Вся глибина питання полягає в, вибачте, прямим текстом буду говорити, в хибній європейській аграрній політиці. Зелений курс, який проголосила Європейська комісія, Європейський Союз, різко обмежує можливість використання європейським аграріям засобів захисту рослин, аграрної хімії, мінеральних добрив. В цих умовах, яких я тільки щойно назвав, ото господарство, ну, умовно назвемо центральноєвропейське, воно може бути рентабельним? Ні, воно рентабельним бути не може. Яким чином зводять кінці з кінцями європейські аграрії? Через дотації Європейського Союзу. 72%, 73% до 75% доходу європейського фермера – це дотації Європейського Союзу. Якщо загальний обсяг коштів зменшується, то відповідно починається незадоволення. Якщо заходить українська аграрна продукція, яка є об'єктивно рентабельна, яка об'єктивно не має жодних обмежень по використанню аграрної хімії, яка є на сьогоднішній момент по якості не гірша, тобто європейський аграрій точно свою продукцію продати не може. Тобто він недоотримує. Чого, власне, минулого року тих 107 чи 108 мільйонів євро було виплачено. Чому? Тому що поляки сказали, ми не отримали дотації, бо ми не змогли продати свою продукцію. Не змогли продати свою продукцію, бо ви запустили сюди українську. Отак це виглядає. Жодної зернини, уявіть собі, жодної зернини української в Польщі нема. І це прямо визнав міністр аграрної політики Польщі. В Польщі 3 мільйони фермерських господарств. З членами родин, з друзями, з людьми, зав'язаними на аграрний сектор. Це 7-8 мільйонів тих, хто ходить голосувати. В Польщі 40 мільйонів населення. Голосує 27 мільйонів. З тих 60%, що ходить голосувати, 7 мільйонів польських аграріїв. Скажіть мені, будь ласка, який польський політик на сьогоднішній момент почне аграрну реформу, яка вдарить по польському фермерству? Нема таких. Європа вперше серйозно почала думати про те, щоб збільшити воєнні видатки. Європа реально налякалася тим, що американці можуть піти, ну, з НАТО навряд чи, але можуть різко зменшити ту парасольку безпекову, яку вони сьогодні тримають над Європейським Союзом. Європейська комісія сьогодні готова витрачати гроші на відновлення воєнного виробництва в Європі. За рахунок яких грошей, скажіть, будь ласка? Ну, бюджет ж не резиновий. Тобто, якщо ви збільшуєте видатки на війну, ви автоматично маєте зменшувати і видатки на щось інше. Соціальні програми, підтримка біженців, фінансування органів Європейського Союзу адміністративних, це ж зменшуватись не буде. Тобто, найбільш вірогідно буде зменшуватися аграрні дотації. Вони і так зменшуються. Як ви думаєте, яка реакція буде європейських аграріїв на ті речі? Брюссель має сьогодні ультиматум від європейських аграріїв відкласти як мінімум на рік. А поляки взагалі говорять, що Брюссель не відкладати по відношенню до поляків має, а відмінити європейську угоду зелену в зв'язку із тим, що Польща неприйнятна до впровадження на своїй території зелених стандартів Європейського Союзу. Польські аграрії на сьогоднішній момент вже збиткові. А якщо введеться вимога так званого екологічного різноманіття, де 10% посівних площ не можна засівати, якщо введуться жорсткі обмеження по аграрній хімії, поляки в принципі не будуть навіть Ну, окупляти частину себе, не кажучи вже повністю. Хто буде тягти на собі оце все польське рольництво? Європейський Союз? Ні, він цього робити не буде. Польська влада, звідки гроші вона візьме? Тому сьогодні українське питання є отим важелем, яким тиснуть на Європейський Союз. Європейський Союз активно постачає свою аграрну продукцію агресор Російська Федерація. І обсяг, що вони постачають, ну, десь приблизно на 2,5 мільярди доларів, там вони, скільки там, 1,7, 1,8 мільйона тонн пшениці. Причому, дивіться, вони не конкуренти Україні, ну, щоб ми розуміли. Ми не постачаємо пшеницю в Європу. Ми постачаємо кукурудзу, ми постачаємо жито. Росіяни постачають пшеницю. Це то, що вирощує польський аграрій. Тому на перемовинах із поляками українці сказали: добре, давайте ми обговоримо питання самообмеження українського експорту при умові, що ви повністю забороните російське зерно. Та, цілком можливо, вони заборонять аграрний імпорт з Російської Федерації. Абсолютно впевнений, що заборонять. Сьогодні Росію там ніхто не захищає, будь-яких там інтересів додаткових немає, заборонять. Але паралельно із тим різко зменшать можливості українського бізнесу продавати свою продукцію в Європейський Союз. Сьогодні пропонується створити коридори, які би ну, румуни, будь ласка, будують потужний автобан, який з'єднає український кордон з Констанцею. Для чого це робиться? Щоб забезпечити безперебійний транзит української аграрної продукції без його інтеграції на європейський ринок, зразу в порти і на наші традиційні ринки, це так називається. Далекі, Південно-Східна Азія, Китай, Північ Африки, Близький Схід. Європейський Союз забезпечить нам безперебійний транзит через свою територію в порти для того, щоб воно поїхало на ті ринки, де українська продукція купляється. Але ми свідомо відмовляємося від європейського ринку. Тобто ми, по суті, повертаємося до тих умов, що були при підписанні угоди про асоціацію і угоди про вільну торгівлю з Європейським Союзом. Отак це виглядає, щоб ні в кого не було ілюзій. І сьогодні для нас це, будемо абсолютно відверті, єдиний шлях розблокувати кордон. Інакше поляки кордон не розблокують.